東芝。
Супермаркет. Жили були одна Марго, у яких піде в супермаркет без котя та доггі. Здравствуйте, Маргарита. Ну, привіт. Ласкаво просимо в супермаркет країни. І єпу! Ха-ха-ха! Піцу мої! Тю. Га, ми це представляти унікальне. Решта представляти. Марго, що ти робиш? Ти в супермаркеті йдеш. Це ж моя котя та доггі. Ну як без котя та доггі піде? Ну нічого страшного, все буде. Але майже ти готується над своїм поведінком супермаркету. Ну, добре. А які сталися проблеми за нашим супермаркетом країни? Хопа! Принтер зламай! Марко, ти з ума зійшов? Мене так бісить за супермаркетами. Отруїться не можна, комп'ютер розб'ють. Ай-яй-яй-яй-яй, Марго, ти зовсім таке робиш. Ну зовсім таке робиш в магазині. Ну як? Як же так? <coughs> Маргарита, не плач уже. Все, Марго, йди отсюда в супермаркеті, я більше нічого не розговорювати не буду. <coughs> Ой, мене так бісить за магазинами. Ось так. А. Ось тобі. Ой. Нарешті ми сходили в супермаркети країни, але я так люблю. Менше так любить магазинами супермаркетом країни. І менше таке розповідали про своїми магазинами країни. Але тут майже не хотілося бути. Ах, ось так закінчились найкращі уроки, де ходили в супермаркети країни, треба обов'язково додому піти.